У Житомирі відбувся форум партнерства для кращого майбутнього, відновлення та стратегічний розвиток громад.
Це регіональний форум, який відбувається у 18 громадах України, де ми робили, Інститут Республіка робив дослідження стосовно консолідації і впливу зацікавлених сторін у відновленні та стратегії розвитку громади. От і, власне, одна з громад – це є Житомирська територіальна громада, де ми також опитували респондентів для того, щоб зрозуміти, наскільки люди зацікавлені в тому, що і мають певний вплив на розвиток громади.
Учасниками форуму були представники влади, громади, бізнесу і місцевих медіа. Для них презентували результати дослідження впливу і консолідації зацікавлених сторін у відновленні і стратегічному розвитку громад.
Сьогодні хочеться зробити такий майданчик обговорення результатів, які сьогодні будуть презентовані на події, і безпосередньо думки, дуже важливо почути думки представників різних ключових сторін, що вони думають з приводу стратегії власної громади, які, можливо, треба підсвітити, побачити, що, можливо, не було включено, і, власне, шукати, розуміти свої сильні і сторони, над якими треба працювати, знати свої можливості і розуміти, куди рухатися далі, навіть в час війни.
Виконавча директорка Інституту Республіка Інна Душка наголошує, що розвиток міста та територіальних громад був і залишається завжди важливим.
Якщо ми говоримо про стратегію, то ми говоримо про плани на майбутнє. І, власне, кожна громада, якщо вона хоче розвиватися, якщо вона хоче бути привабливою, хоче зберегти молодь в громаді, щоб громада не виїжджала десь в інші громади, де більш для них перспективніше, для того, щоб була вона приваблива для туристів і взагалі для мешканців, в першу чергу для мешканців громади, хто тут живе. Тому, власне, стратегія має бути, і дуже важливо, щоб до стратегії розвитку громади були долучені різні представники, ключові представники, які безпосередньо мають вплив і зацікавлені в розвитку громади.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко уцентріподій СТВ.